Електронна система епідеміологічного нагляду. Модуль «Дозорний епіднагляд». Вітаю, колеги! Розпочнемо з розділу «Рутинний епіднагляд». Рутинний епіднагляд складається з чотирьох форм. Інформація щодо захворюваності на грип та ГРВІ, інформація щодо кількості осіб, які щеплені проти грипу, форма обліку летального випадку, лабораторна діагностика методом ПЛР. Перша форма. Щоб відкрити форму, необхідно натиснути на її назву. При натисканні завантажується нове вікно. В верхній частині є фільтри. Дані фільтри необхідні для того, щоб ідентифікувати записи, які виконуються в системі. Як ви бачите, дані фільтри мають червоні зірочки. Це означає, що вони є обов'язковими для заповнення. Заповнюємо область, район, ОТГ, рік та тиждень. За замовчуванням рік та тиждень поточні. В нашому випадку це 2023 рік та 48 тиждень. Щоб внести інформацію, необхідно заповнити пусті комірки. Заповнивши комірки, треба натиснути кнопку «Зберегти». При натисканні з'явиться модульне вікно, де буде написано, що інформацію в системі збережено. Щоб скасувати, з'явиться модульне вікно з підтвердженням або скасувати інформацію, або повернутися до заповнення. Скасовуємо. Форма «Інформація щодо кількості осіб, які щеплені проти грипу». Натискаємо на назву, відкривається форма. Заповнюємо всі обов'язкові поля, які є у верхній частині екрану та представляють собою фільтри. Прошу звернути увагу, що в самій формі присутні темно-сірі комірки. Вони необхідні для автоматичного підрахунку згідно внесеної інформації нижче. У світлі комірки є можливість внести інформацію. Як ви можете побачити, інформація в темно-сірих комірках присумувалась. Тобто темно-сірі комірки виконують автоматичну функцію або арифметичну, або заповнюються згідно ваших фільтрів. Натискаємо «Зберегти». З'явиться відповідне модульне вікно про те, що інформація збережена. Скасувати. Відповідно, з'являється модульне вікно про скасування форми. Так як запис відеоінструкції відбувається на основному середовищі, то зберігати форми я не буду, щоб не псувати аналітику при майбутній роботі. Форма 3. Форма летального випадку. Натискаємо на назву, заповнюємо відповідні поля, які є фільтрами.
Область, район, ОТГ, рік та тиждень. Прошу звернути увагу, що дана форма відрізняється від попередніх. Комірок тут немає. Темно-сірі поля є закриті для заповнення. Область та ID випадку. Область заповнюється згідно фільтрів. ID випадку автоматично. Також прошу звернути увагу, що значення поля дата госпіталізації не може бути раніше, ніж значення поля дата початку захворювання. Наприклад, оберемо в полі дата початку захворювання 15.11. Значення поля дата госпіталізації може бути від 15.11 по теперішній день. Тобто всі дати до 15.11 не є активними для вибору. Також необхідно звернути увагу, що всі поля, які мають червону зірочку, є обов'язковими для заповнення. Без заповнення даних полів не буде можливості зберегти форму. Лабораторна частина в даній формі є необов'язковою для заповнення. Натискаємо «Зберегти зміни» і буде модульне вікно про те, що форму збережено. Скасувати, якщо необхідно скасувати форму. Форма номер 4. Лабораторна діагностика методом ПВР. Відкриваємо, натиснувши на назву. Дана форма є тільки для обласних епідеміологів. Заповнюється в розрізі областей і відповідно фільтри мають вигляд область, рік та тиждень. Як ви вже побачили, дана форма має темно-сірі комірки, які виконують автоматичні підрахунки. Підрахунки відбуваються згідно внесеної інформації у світлі комірки. Що робити, щоб відредагувати форму? Такі форми, як інформація щодо захворюваності на грип та ГРВІ, інформація щодо кількості осіб, які щеплені проти грипу, лабораторна діагностика методом ПВР, їх редагувати можна в цьому ж розділі. Для цього необхідно перейти в форму, заповнити фільтри, по яким вносилась інформація, і в комірках відобразиться та інформація, яку ви вносили. І вона буде доступна для редагування. Редагувавши, натискаємо кнопку «Зберегти» і з'явиться знову модульне вікно про те, що інформація в системі збережена. В свою чергу, форма обліку летального випадку, вона редагується трішки інакше. Для її редагування необхідно скористатись розділом «Списки за сезон». Дозорний епіднагляд. Дозорний епіднагляд аналогічно до розділу «Рутинний епіднагляд» також має 4 форми. Це форми ГПЗ – форма обліку зразка матеріалу для дослідження. ГПЗ – інформація закладу, що здійснює дозорний епіднагляд. ТГРІ – форма обліку зразка матеріалу для дослідження. ТГРІ – інформація закладу, що здійснює дозорний епіднагляд. Перша форма.
Натискаємо на назву, відкривається форма. Заповнюємо фільтри, вони є обов'язковими для заповнення. Рік та тиждень проставляються автоматично поточною датою. Прошу звернути увагу, що такі поля, як температура 38 і більше, початок захворювання протягом 10 попередніх днів та кашель. Якщо стоїть значення хоча б одне «ні», форму система не дасть можливості зберегти. Буде повідомлення для користувача, що цей випадок не відповідає визначенню ГПЗ. Обов'язкові поля червоною зірочкою необхідно заповнити для подальшого збереження. Поля «Область» та назва ЗОЗ заповнюються автоматично згідно тієї інформації, яку ви внесли в фільтрах. Наприклад, в фільтрі стоїть значення «Область Вінницька», а ЛПЗ – комунальне некомерційне підприємство. Наші два поля заповнилися автоматично. ID випадку формується після збереження запису. Щоб зберегти, використовуємо кнопку «Зберегти зміни». В такому разі з'являється модульне вікно, де буде написано, що інформація в системі збережена. Щоб скасувати, відповідно використовуємо кнопку «Скасувати». У модульному вікні підтверджуємо скасування. Форма ГПЗ – інформація закладу, що здійснює дозорний епіднагляд. Натискаємо на назву. Відкривається форма. У верхній частині заповнюємо фільтри. В нижній частині заповнюємо відповідні комірки. Прошу звернути увагу, що поле номер 2 кількість пацієнтів із ГПЗ, у яких було відібрано матеріал для досліджень, не може бути більшим, ніж кількість пацієнтів, стан яких відповідає визначенню випадку ГПЗ. В такому випадку буде написано попередження, що не може бути більше, ніж значення у рядку 1, і форму не буде можливості зберегти. Якщо навпаки, інформація буде або дорівнювати, або більше, ніж в рядку номер 2, то форму буде можливість зберегти. Натиснувши кнопку «Зберегти», з'явиться модульне вікно з інформацією про збереження записів в системі. Натиснувши кнопку «Скасувати», з'явиться модульне вікно з інформацією про скасування. Форма 3. ТГРІ. Форма обліку зразка матеріалу для дослідження. Відкриваємо, натиснувши на назву, заповнюємо в верхній частині фільтри, в нижній частині заповнюємо всі обов'язкові поля, які підсвічені червоною зірочкою. Аналогічно до форми ГПЗ, такі поля, як температура 38 і більше, початок захворювання протягом 10 попередніх днів та кашель, якщо стоїть хоча б одне «ні», форму не буде можливості зберегти, а користувача повідомлять, що цей випадок не відповідає визначенню ТГРІ.
При натисканні кнопки «Зберегти зміни» з'явиться модульне вікно з інформацією, що всі дані збережено. При натисканні кнопки «Скасувати» буде інформація про скасування. Четверта форма ТГРІ – інформація закладу, що здійснює дозорний епіднагляд. Натискаємо на назву, відкривається форма. У верхній частині заповнюємо відповідні фільтри. В нижній частині заповнюємо комірки. Прошу звернути увагу, що рядок номер 3 кількість пацієнтів з ТГРІ, у яких було відібрано матеріал для досліджень, не може бути більше, ніж кількість пацієнтів, стан яких відповідає визначенню випадку ТГРІ. В нашому випадку, якщо значення більше, буде інформація, що не може бути більше, ніж значення у рядку 2, а форму система не дасть можливості зберегти. Якщо вся інформація внесена правильно, кнопка «Зберегти» підсвічується синім кольором. При натисканні на кнопку з'являється модульне вікно з інформацією, що дані збережено. При натисканні на кнопку «Скасувати» з'являється відповідне вікно про скасування. Редагування. Для редагування форми ГПЗ форма обліку зразка матеріалу для дослідження та ТГРІ форма обліку зразка матеріалу для дослідження необхідно використовувати розділ «Списки за сезон». Для редагування форми ГПЗ інформація закладу, що здійснює дозорний епіднагляд, та ТГРІ інформація закладу, що здійснює дозорний епіднагляд. Щоб редагувати, необхідно в верхній частині заповнити ті самі фільтри, по яким вносилась інформація. Заповнивши, в комірках з'являться цифри, відповідно до тих, які ви вносили раніше, і вони будуть відкриті для редагування. Натискаючи кнопку «Зберегти», у вас з'явиться модульне вікно про збереження. Скасувати – модульне вікно з інформацією про скасовування. Розділ 3. Списки за сезон. Даний розділ зустрічає користувача відразу з фільтрами. Дані фільтри необхідні, щоб ідентифікувати записи, які зроблені в системі. Трішки про інтерфейс. Кнопка пошуку. Пошук можна виконати по ключовим словам. Наприклад, напишемо Чернігів. Виберемо період. Як бачимо, інформація відфільтрувалась по слову Чернігів за період з 40 по 40 тиждень. Кнопка «Експорт». Записи, які є в розділі «Списки за сезон», можна експортувати або для ТГРІ, або для ГПЗ, або для летальних випадків. Інший варіант – експорт для ТЕСІ. Кнопка «Додати новий випадок». Це необхідно для того, щоб не використовувати бокову ліву панель та переходити між розділами «Дозорний» та «Рутинний епіднагляд». Записи. Записи даного розділу можна відфільтрувати, скориставшись верхньою панеллю. Наприклад, область Чернігівська. Реєстр обираємо усі.
Період з 40 по 48 тиждень. Як бачимо, нам відфільтрувало всі випадки по всім реєстрам по Чернігівській області з 40 по 48 тиждень. Якщо необхідно відфільтрувати тільки по ГПЗ, обираємо реєстр ГПЗ. Якщо тільки по ТГРІ, обираємо реєстр ТГРІ. А якщо тільки по летальним випадкам, відповідно реєстр летальні випадки. Для перегляду вже існуючого запису скористайтесь відповідною кнопкою, яка зображена на екрані. Натискаємо і відкривається форма. Форма аналогічна до тієї, яку ви заповнювали під час внесення даних. Її можна редагувати. Справа зверху є кнопка «Редагувати». Натискаємо. Всі поля стали відкриті для редагування. Якщо ви внесли всю інформацію і більше нічого не потрібно, зберігаємо зміни. З'являється модульне вікно, що форма збережена. Перейти до перегляду форми. Ви переглядаєте форму, якщо все добре, закриваєте. Такий функціонал працює для кожного реєстру ГПЗ, ТГРІ та летальні випадки. Кнопка «Очистити фільтр» слугує очищенням вже внесених фільтрів у верхній частині розділу. Розділ 4. Звіти. Розділ «Звіти». Він має дві вкладки «Звіти» та «Шаблони звітів». Перша вкладка «Звіти». Натискаємо на вкладку. Натискаємо на вкладку. Відкривається нове вікно. У верхній частині є фільтри. Обираємо область, тип звіту, райони, ОТГ, період з та по. Побудуємо звіт, наприклад, по Вінницькій області, тип звіту – інформація щодо захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Період буде з 47-го тижня по 48. В нашому випадку звіт формується за 2 тижні – 47 та 48. Звіт відображає дані по всім районам та всім ОТГ. Якщо треба зробити з розбивкою по районам, то це можливість є тільки для звіту за один тиждень. В цьому випадку обираємо період з 47 тиждень, період по 47 тиждень. Як бачимо, звіт побудувався Вінницька область із розбивкою по всім районам. ОТГ сумуються згідно району. Якщо користувачеві треба зробити з розбивкою по ОТГ до відповідного району, обираємо фільтр «Район», наприклад, Вінницький район, Вінницька область. Як бачимо, ОТГ зараз пишеться усі. Це означає, що йде формування звіту в розрізі ОТГ по району. В нижній частині звіту прописана інформація по всій області та всьому районі, тобто сума по всім ОТГ даного району. Даний звіт можна також експортувати. Для цього є справа зверху кнопка «Експорт». Натискаємо на кнопку, відбувається завантаження в форматі Excel.
Вкладка «Шаблони звітів». Натискаємо на назву, відкривається нове вікно. В даному випадку відображаються доступні для нас звіти. Це означає, що є звіти, які відкриті іншими користувачами для всього модулю. Є можливість знайти свій звіт через кнопку «Пошук» по ключовому слову або «Створити звіт». Натискаємо кнопку «Створити шаблон звіту». Завантажується нове вікно. В загальній інформації назва шаблону є обов'язковим полем. Напишемо, наприклад, «Тест». Кнопка «Активний» або «Неактивний» слугує для того, щоб або будувався звіт по вашому шаблону, або ні. Якщо кнопка активна, то звіт буде будуватись. Доступ. Він може бути або тільки для вас, закритий для інших користувачів, або загальний. Всі користувачі даного модулю будуть бачити ваш звіт. Титульна сторінка. Її можна або включити до звіту, або виключити. В нашому випадку буде стояти функція включення. Перейдемо до конструктору звіту. Блоки звіту. В даному блоці можна обрати різні типи звітів, починаючи від таблиці, графіку, мапи або діаграми. Звіти є рутинного епіднагляду та дозорного епіднагляду. При виборі того чи іншого звіту відбувається попередній перегляд. Прошу зауважити, що майже для кожного звіту є рядок COVID-19. Якщо необхідно додати текстовий блок, для цього скористайтесь кнопкою «Додати текстовий блок». Натискаючи, у вас з'являється новий блок. Ви можете внести відповідні записи. Це може бути корисно для ідентифікації того чи іншого звіту. Обрати розмір, стиль шрифту і вирівнювання тексту з лівого боку, по центру, правого боку. Новий блок можна видалити, для цього скористайтесь хрестиком, або поставити його вище. Тобто, за допомогою кнопки шести крапок ви перетаскуєте блок наверх. Таким чином текст, який ви додали, буде зверху. Додамо блок графічний, а саме інтенсивний показник та поріг у вигляді графіку. Спостерігаємо попередній перегляд, додамо ще один блок. Він також буде графічний, і це буде мапа захворюваності на грип та ГРВІ. Обираємо. Переконавшись, що ви обрали всі необхідні для вас типи звітів, натискаємо кнопку «Зберегти». З'являється інформація, модульне вікно, про те, що шаблон збережено. Кнопка «Сформувати звіт» активна, тому що з самого початку ми натиснули кнопку, щоб звіт був активний. Натиснули «Сформувати звіт». В новому вікні ви можете обрати рік, тиждень за замовчуванням поточний, область, в вашому випадку це буде ваша область, та райони. Ви можете побудувати звіт або по всій області з сумою по всім районам, або тільки по одному району. Так як я маю національні права, для мене поле район закритий. Натискаємо кнопку «Сформувати».
Чекаємо від 5 до 10 секунд, і звіт сформовано. Як бачите, текст, який перенесли ми наверх і вирівняли по центру, знаходиться при формуванні звіту зверху. Таблиця темп росту зниження захворюваності заповнилась згідно інформації в системі. Графік побудувався також відповідно до внесеної інформації в системі за 47-й тиждень. І мапа. Мапа захворюваності по всій Україні. Даний звіт можна сформувати або знову, вибравши інший тиждень, або виконати експорт. Натискаючи на експорт, відбувається завантаження в PDF форматі. Відкриваємо PDF. Спостерігаємо, що у нас з'явилась на першій сторінці титулка. Титулка з'явилась, тому що при формуванні шаблону ми натиснули на кнопку, щоб титулка була активною. 47-й тиждень, дата випуску та назва звіту. Також спостерігаємо той шаблон звіту, який ми будували з самого початку. Текст, який вирівняли по центру, табличка, графік та мапа. Розділ адміністрування, 5. Розділ адміністрування. Даний розділ слугує для внесення інформації по населенню та порогам. Є план, щоб дві вкладки «Населення» та «Пороги» були закриті для редагування звичайним користувачем, щоб не було людського фактору внесення помилкових даних. Населення. Є інформація про сезон в верхній частині екрану, регіон, обираємо якусь область або всю Україну. Якщо обираємо всю Україну, поле район закрите. Якщо якусь область, наприклад Вінницька, поле район відкрите. Це означає, що можна подивитись інформацію населення в розрізі району. Вкладка «Пороги». Відповідно до вкладки «Населення» є також сезон, регіон Україна або по області та район. Якщо прийметься рішення про закриття даного розділу, даний розділ буде відкритий для користувачів тільки для перегляду. На цьому відеоінструкція все. Дякую за перегляд.